Доброго ранку усім! Вітаю всіх в себе на каналі. Ви знаєте, планувала сьогоднішній е, влог недільний зробити трошки інший, е, на іншу тематику, але сталося те, що сталося. Новини приходять, ви самі розумієте, е, незаплановано, і тому я кажу, канал про моє життя, сторінки мого життя. Отже, що сталося вчора ввечері. Вчора вечір без десяти, вибачте, десята вечора, о двадцять одній сорок дев'ять, якщо бути дуже точному, в нас стався землетрус. Не іменно в нас в Казерті, але дуже близько, шістдесят кілометрів від е, мого міста. Е, Це зона Беневенто, а саме е, біля міста Авеліно. <clears throat> Це гірська зона і, звичайно, сейсмічна. Е, І ви знаєте, було досить так добре чути, оскільки я живу на п'ятому поверсі за українським рахунком, а по-італійськи це рахується четвертий, тому що вони перший поверх рахують як нульовий. Ну, для мене, я собі рахую по-українськи, <clears throat> вибачте, він є п'ятий. І ви знаєте, я багато землетрусів тут вже відчувала і набагато сильніші, але ти до них не звикнеш, ти до них ніколи не звикнеш і ніколи в тебе не буде такого страху, що бігти, збиратися, виходити, тому що землетрус – це така річ, яку неможливо передбачити, на жаль. Так, звичайно, у нас тут є біля Везувія спеціальний, скажімо, спостережний пункт, який наблюдає, спостерігає за Везувієм, спостерігає за його сейсмічною, скажімо, реакцією, <laughs> за його життям, це є правда. Ось, але це не він став причиною, а стала причиною інша сейсмічна зона. Тому що Італія, як ви розумієте, як ви знаєте, це повністю сейсмічна зона. Де сильніші пункти, де слабші. Отже, що сталося? Ну, ви знаєте, без десяти десята це не так пізно було, я ще не спала, але ми вже лягли дивитися телевізор. І <laughs> відчули, по-перше, знаєте, це ж такі, вчора грала, вчора була якась гра футбольна, ну, я не фанат, і мій компаньо, мій, скажімо, компаньон також не фанат, ми не дивилися, але писки, крики, бо десь забили гол футболісти було, оскільки ще не холодно і вікна у нас повідкривані. І знаєте, на тому всьому ми відчули, як чуть-чуть зрухнулося ліжко. Але не звернули уваги до тих пір, поки в мене в спальні висить велике дзеркало у дерев'яній рамі, і, і воно почало тремтіти.
Чесно кажучи, я на цій квартирі живу вже п'ятий рік, і ну, було тут вже два землетруси на цій квартирі, але я такого не відчувала. І першим, <laughs> що ми зробили, і я, і мій компаньйон вскочили, відкрили е, вхідні двері, оскільки двері по Італії майже всіх дев'яносто відсотків броньовані, і е, двері, хто живе, наприклад, на поверхах, особливо вище, ніж там другий, третій, треба обов'язково першим ділом відчинити. Чому? Тому що ти не знаєш, як пішов поштовх і як пішли хвилі, і е, може трошки зрушити цю систему дверну, замки, і тоді двері буде неможливо відкрити. Ну, самі розумієте, п'ятий поверх, ти не вистрибнеш. Не перший, другий поверх, що ще можна вистрибнути у разі. Я завжди кажу у разі, тому що ти не знаєш і ти не знаєш, що чекати від землетрусу. Ти не знаєш, який він буде, якою потужністю. Чи це пройшло, чи це просто пройшла хвиля від цього землетрусу, де стався в іншому регіоні, так як сталося вчора це в нас, тому що землетрус стався у зоні Беневенто, це приблизно шістдесят кілометрів від Казерти, і на глибині приблизно чотирнадцять кілометрів, це досить близько. І до на... там було чотири бали за шкалою Ріхтера, до нас дійшло приблизно два крапка шість бала, але, щоб ви розуміли, ми відчули. І Казерта, як ви вже знаєте, це таке місто, яке знаходиться в низовині. Тобто люди, які живуть трошки вище, таке містечко, як Стара Казерта, то, що я вам не раз показую, звичайно, відчули набагато сильніше. І ось такі новини нас трошки <laughs> збудоражили, звичайно. Ти вже не можеш так спокійно і спати, тому що ти думаєш, а може повториться, а може хвиля ще піде знову. І, і знаєте, зразу в голові проскочило, тому що рік тому у нас було тестування ай ті Alert, це штучний інтелект, це програма, яка була розроблена для сильних, ем, непередбачуваних, скажімо так, якихось подій. Тобто, не дай Бог, десь, ще раз повторюю, землетрус ти не можеш передбачити, але таке, як там, не дай Бог, розрив дамби, ем, ще якісь катастрофи, пожежа на якійсь, на якомусь заводі, де є хімічні речовини. Вони створили таке попередження. Ви знаєте, мені навіть це було нагадало, бо я не уважна була, я не прочитала це було повідомлення наперед, попередили людей, що буде це тестування, тобто спеціальний сигнал сильний, навіть якщо у вас телефон в режимі тиші, тобто відключений звук. Бо, наприклад, це може статися вночі, і багато із нас, і я також від, вимикаю звук в телефоні, щоб мене не турбували ніякі рекламні повідомлення і електронна пошта.
І це було розроблено якраз е, також, коли телефон у режимі тиші. І ви знаєте, трохи було так дивно, бо я не прочитала цього повідомлення, і почався цей сильний сигнал. Я якраз була на роботі, це десь була приблизно година п'ята. І мені дуже сильно нагадало попередження про е, бомбардування, те, що в нас є повітряна тривога в Україні. І ви знаєте, навіть мені було проскочило, може, я не відключила цю програму з України, але думаю, ні, не може бути, тому що я була в Україні ще в квітні, а це був приблизно жовтень. Повітряні тривоги є кожен день і по декілька разів на день. Потім я вже прочитала повідомлення, це було тренування. Подивитися, звичайно, ця програма є недосконала, вона не покриває усіх зон і, звичайно, не покриває всі телефонні, телефони. Не розумію, чому. Я навіть була пошукала е, в чаті джі пі ті. Ну, що маємо, то маємо. Мій телефон спрацював, тих, що я була на роботі, також спрацювали телефони. І зараз це не спрацювало. Чому? Тому що це не була загроза життю. Так, вони не знають, якою потужністю буде, але на їхню думку, ось так. Ну, чотири бали, я рахую, це, ну, досить багатенько. Я вже переживала тут і чотири, чотири з половиною бали. І були землетруси набагато дальші. Останній сильний землетрус це був у, десь приблизно за Римом, якщо я не помиляюся, десь років сім приблизно. Не можу сказати, бо не веду підрахунків, <laughs> що я відчувала. І це до нас було дійшло, і це, я хочу сказати, приблизно є двісті-триста кілометрів від Казерти, і ми досить були відчули так його сильненько. Так що ось такий влог я почала свій недільний, бачите, ще навіть у піжамі, і ще навіть з кавусею. Захотілося поспати, тільки ти подумав, що ось неділя, зміна е, годинника, скажімо, годину назад, плани були відпочити, <laughs> виспатися. Як кажуть, людина планує, а Бог керує. Ну, головне, що все добре, постраждалих немає. Звичайно, люди злякалися, і цей поштовх було чути і у Неаполі, у Неапольській зоні, тому що, хто не знає, коли йдеться землетрус, йдуть хвилі. І хвилі можуть бути перпендикулярні, горизонтальні, те, що кажу, те, що знаю приблизно. І тому одні зони можуть відчувати більше, одні менше. Навіть, навіть в одному тому самому місті можуть будинки відчувати більше або менше. Я цього сама не знала і не вірила, поки, знаєте, не почала обмінюватися навіть з цими людьми, де я в них працюю. І коли, наприклад, був останній землетрус, я кажу: о, я відчула, був землетрус. Вона каже: так, а ми ні. Бачите, тобто не кожен будинок може відчути, бо залежить від цієї хвилі. Що зробите?
Головне, що все добре, що немає постраждалих, немає нічого зруйнованого, бо потужність була невелика і надіємося, що на цьому, на цьому все закінчилося, хоча я тільки що прослухала новини, і в новинах говорилося, що цей землетрус вже почався був ще з п'ятниці. По чуть-чуть трусило цю всю зону Беневенто, а саме де місто Авеліно, але так, ви знаєте, не, не багатенько, але по чуть-чуть. І дійшло аж, що і ми відчули. Ну, то нічого. Головне, що все добре, надіюсь, що більше нічого не повториться. А тепер хочу з вами поділитися хорошою новиною. Мої підписниці отримали мої подаруночки. Я дуже рада, ми з ними зідзвонилися, вони мені подякували, а пані Надя із Дніпра, та, що мені показувала Дніпро, навіть зняла маленьке відео. І, звичайно, я захотіла з вами поділитися. Мені дуже приємно, приємно, що такі дрібнички радують людей, бо мені захотілося дати їм взамін щось в подарунок, те, що вони були перемогли в моїй вікторині. І, звичайно, вона взамін і відео мені зняла, бо це я просила про місто, звідки пані Надя родом, Дніпро, а вона ще зняла відео, як отримала подаруночок. Ну що ж, подивимося разом.
Добрий вечір, Яна. Щиро дякую вам за подарунки і за ваш надпис. Це пам'ять для мене, та й онук чекав побачити подарунок з Італії. Тепер маю сподівання і надію колись побувати в Італії. А якщо не вийде, то ваше відео розповіді допоможуть побачити красу Італії. Нещодавно дивилася ваше відео про англійські сади. Я і досі під враженням від такої краси. А ще мені було цікаво почути про шовк. В Італії теж гарна осінь, сади неймовірної краси. Ваша розповідь професійна, як побував на екскурсії. Хочу вам подякувати за спілкування з нами і за сторінки вашого життя. Бажаю процвітання вашому каналу, цікавих подорожей і добрих людей у вашому житті. З повагою, Надія. До побачення!
А ще у нас були гості. Перший раз я побачила, прийшли фазани. Їх було три чи чотири. Цікаво було за ними спостерігати, бо я ніколи їх не бачила ще вживу.
Так, є три фазанчики. Я так поняла, що це фазани. І котик, який прийшов на полювання. Поки що він тільки за цим всім спостерігає. А я за ними. Він за фазанами, а я за ними всіма. Щось поки що він не зацікавлений ними. Фазанчики собі бігають. Чесно, перший раз бачу так зблизька. А, тут ще один котик. Їх двоє. Але поки що ще не підбігають до, до цих фазанів. А також забігла ще в магазин купити щось трошки із солодкого, ну, тому що через пару днів буде Halloween і дітки прийдуть просити солодощі або будуть робити якісь не дуже гарні сюрпризи, такі як минулого року. Діти придумали собі таке, щоб не дуже шкодити тим, хто не хоче з ними поділитися цукерочками, вішали туалетний папір порваний. <laughs> Ну, то таке, то немає нічого страшного. Минулі роки то били яйця, били яйця під порогом. Ну, було неприємно, бо яйця, як ви знаєте, дуже негарно пахнуть і відмити яйце було важко. Ну, так що, то таке. В кінцевому результаті купила трохи цукерок, поділю на такі порції, бо вже приблизно знаю, які дітки прийдуть, скільки їх буде, і дамо, і дам кожному по мішечку. Так вони не будуть спорити, хто скільки <laughs> отримав, де більше, де менше. Тут також є гарні цукерки. І ось таке я придумала. А на цьому я хочу з вами попрощатися. Ось таке сьогоднішнє відео недільне. І бережіть себе, бережіть себе, тому що ми в себе одні. Е, і хочу щиро подякувати ще раз пані Наді за таке, знаєте, ну, приємне відео, відео подяка мені за подаруночок. Я дуже рада, що вам сподобалося, мені це приємно і, звичайно, завжди читаю усі-усі коментарі, так що коментуйте, пишіть і підписуйтесь до мене на канал. Як ви бачите, зі мною буде цікаво, показую своє життя, всі новини, навіть сьогоднішній землетрус.
Так що на цьому буду закінчувати. Усіх міцно обнімаю і до зустрічі у слідуючому відео. Па-па!